Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Вітаю! тисяча триста шістдесят третій день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Троє людей загинули через російський обстріл Балаклії, що у Харківській області. Окупанти вдарили двома ракетами вночі. У міській військовій адміністрації повідомили, влучання прийшлося по центру міста. Унаслідок атаки пошкоджено багатоквартирні житлові будинки та припарковані автомобілі. І ще десять людей поранено, серед них троє дітей. Постраждалі отримують медичну допомогу. А у Херсоні ворог атакував чоловіка із дрона. Сталося це у Дніпровському районі міста. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Там поточнили, росіяни скинули вибухівку з безпілотника на п'ятдесятидворічного херсонця, який йшов вулицею. Він дістав вибухову травму, уламкові поранення грудної клітини та ноги. Нині він у лікарні у середньому стані тяжкості. Дрони атакували російське місто Орел. У соцмережах місцеві повідомили про атаку безпілотників та загоряння. Як зазначають росЗМІ, під ударом могла опинитись теплоелектроцентраль. На місці спалахнула пожежа. Також безпілотники, ймовірно, атакували завод «Цинкум» у Курській області. У соцмережах зазначають, підприємство працює на російський військово-промисловий комплекс. Неспокійно було і на тимчасово окупованих територіях. У Донецьку блекаут. Попередньо було влучання по підстанції. Місцеві публікували фото пожежі, яку видно за десятки кілометрів. Папа Римський Лев чотирнадцятий підтримав Україну після масованих ударів Росії по енергетиці. Він закликав молитися, цитую, за справедливий та тривалий мир для українського народу, який переживає важкі випробування. Про це понтифік написав у соцмережі Ікс. Зокрема, він зазначив, що дивиться із сумом на новини про чергові напади на українські міста, у тому числі на Київ. Зазначив, що ці удари призводять до загибелі і поранень людей, серед них є діти. Лев чотирнадцятий закликав католиків молитися за настання справедливого та міцного миру в Україні. Він запевнив, що зберігає близькість до людей, які зазнали таких суворих випробувань та жорстоко страждають.
Ці удари призводять до загибелі і поранень людей, серед них є діти, та завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без житла з настанням холодів. Ми не повинні звикати до війни та руйнувань.
На одному із полігонів інтенсивну підготовку проходять курсанти сухопутних військ. Вони опановують стрільбу та керування українським бойовим бронетранспортером «Буцефал», машиною, яка вже неодноразово довела свою ефективність на фронті. Інструктори кажуть, для більшості курсантів це перший досвід роботи із таким озброєнням, але результати вже обнадійливі. Як проходять навчання та що кажуть самі військові, дивіться далі.
На полігоні відпрацьовують стрільбу та керування П Т Р чотири Е «Буцефал».
Це ми зараз встановлюємо контрольну пристрілочну мішень, яка знаходиться сто метрів від зрізу дульного ствола. Приведення озброєння до нормального бою здійснюємо при надходженні зброї в підрозділ, при заміні основних частин деталей механізмів, при явному відхиленні кулі снаряду при самій стрільбі.
За словами військових, пристрілка автомата та Б Т Р дещо схожа.
Майже та сама куля веде мушку, відповідно, так і автомат має свою прицільну планку. Так само прицільна планка має теж співпасти, куди ствол веде кулю.
Мета заняття – переконатися, що курсанти вміють застосовувати теоретичні знання на практиці. Більшість з них робить це вперше.
Взагалі нічого не складно. До всього адаптуєшся. Ми відкриті до навчання, інструктора нам допомагають.
Інструктор пояснює умови вправи. Спочатку курсанти заряджають кулями зброю, а після команди керівника стрільб до бою починають виконання завдання.
Постріл!
Більшість вісімдесят відсотків пішло в габарит. Можливо, нам треба чуть-чуть змістити ствол лівіше на сантиметрів п'ять, і тоді вся ця кучність буде вже більше знаходитись в тих габаритах, яких потрібно. Але, в принципі, вона, гармата стріляє нормально.
Також опановують навички керування.
Коробка автомат, двигун хороший. Ну, взагалі, порівняно з іншими машинами, керування досить просте.
Є курсанти, які вже працювали з іншими видами гранатометів, наприклад, М К дев'ятнадцять, тож мають з чим порівняти Б Т Р чотири Е.
Новіший, цікавіший і більш оснащений. Тут озброєння в нас. Гармата, гранатомет і кулемет. Як Ю Пі Р, озброєння, там тільки стояв модуль, теж автоматичний модуль, теж з нічним баченням, але тільки одне, один вид озброєння. Б Т Р чотири швидкісний. Це по-друге. Управління для водія, механіка водія, воно спрощене.
Інструктор підсумовує, протягом навчання зафіксували понад сімдесят відсотків уражень та прогнозує, що в майбутньому цей досвід відобразиться на успішності виконання завдань бійцями. Руслана Сушко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
На нинішньому етапі війни вирішальними є дві цілі. По-перше, відмовитися від власних ілюзій, по-друге, позбавити ілюзій ворога. Таку думку висловив очільник ем зе ес Андрій Сибіга. Каже, Україна може виготовити до двадцяти мільйонів дронів у наступному році, якщо отримає достатнє фінансування від партнерів.
Путін буде змушений припинити війну, коли зійдуться два фактори. Він перестане плекати ілюзії, що в кінцевому підсумку зможе перемогти на полі бою. Ціна продовження війни для нього і його режиму перевищить ціну її припинення. Нам потрібен перехід від стратегії, скільки буде потрібно, до стратегії, наскільки можливо.
Жорсткі санкції за співпрацю із Росією. Республіканська партія США працює над законопроектом, який буде вводити обмеження для будь-якої країни, що веде бізнес із країною-терористкою. Про це заявив Дональд Трамп.
Республіканці пишуть дуже жорсткий законопроект щодо санкцій на будь-яку країну, яка торгує із Росією. Вони, можливо, додадуть Іран туди. Я запропонував це, тож на будь-яку країну, що робить бізнес із Росією, будуть накладені потужні санкції.
Російські штурмовики дедалі частіше потерпають від дружнього вогню під Покровськом, що на Донеччині. Про це повідомляють у партизанському русі АТЕШ. Зазначається, російські оператори дронів усе частіше завдають ударів по власних штурмових підрозділах і вдень, і вночі. Найчастіше під такий вогонь російська піхота потрапляє під час виконання бойових завдань. Через відсутність розпізнавальних знаків і загальну плутанину оператори безпілотників нерідко ідентифікують їх як противника. Хаос відбувається, зокрема, через поспіх командування, яке вимагає захопити Покровський Мирноград до кінця листопада, зазначили партизани. Запорізькі вчителі проходять навчання у національ... з національного спротиву. Курс містить такі важливі навички, зокрема спорядження та топографію, мінно-вибухову безпеку, основні основи роботи з Б П Л А, вогневу підготовку тощо. Що дає такий курс та які саме педагоги її проходять, дізнавалась наша знімальна група із Запоріжжя.
Орієнтування на місцевості і перша допомога в разі російських обстрілів. Відпрацюванням таких навичок завершився курс з національного спротиву для запорізьких вчителів, що викладають в школах дисципліну «Захист України».
У дві тисячі двадцять четвертому році ми почали вивчати новий курс модельної програми. І якщо порівнювати їх попередню програму, навчальну програму і теперішню модельну програму, то тут більше практики двадцять на вісімдесят. двадцять відсотків теорії, вісімдесят відсотків практики. Це перше. Друге, ця програма, вона універсальна.
Вчителі кажуть, якщо до повномасштабної війни викладали окремо для хлопців та дівчат, то зараз це спільні групи дітей десятих-одинадцятих класів.
Вогнева підготовка, оця підготовка тактичної медицини більш розширеніша стала, більш цікавіша стала, скажу чесно, це, це моя точка зору. І е, також вогнева підготовка, ну, дівчата більше медициною займалися, а зараз вони, у, у, як кажуть, універсальні солдати, вони вивчають все. І також ще з'явився розділ дрони.
Більше сорока годин навчання від тактичної медицини, стрільби, топографії до вивчення дронів. Деякий час займає вогнева підготовка, себто поводження зі зброєю та стрільба.
Ну, особливо для мене це стрільба. Стрільба бойовими патронами, тобто оця практична складова, я доповів її своєму керівництву, директорату, яка надала мені можливість після цих курсів підготовки ще посилити практично, практичне виконання навчальної вогневої підготовки.
Якісні курси, якісно налаштовані курси, повноцінні курси. Тобто тут є і теоретичні знання дають, і, і практика є, і ті ж самі стрільби, котрі ну, реально допомагають і, і, і дають для, особливо для чоловіків, хоча і жінкам деяким подобається це, додають настрою. Також плюс багато інформації, люди дуже компетентні в цьому.
Сергій – колишній військовослужбовець, після поранення звільнився і знайшов себе як викладач захисту України в одному із запорізьких коледжів.
Я був поранений, поранений був десятого листопада двадцять другого року. Після, ну, було важке поранення, поранення коліна, перелом коліна подвійний, да, пролікувався я до кінця двадцять третього року, був звільнений після того з частини.
Та й всі викладачі курсів – це ветерани війни, люди, які захищали країну на передовій.
На спротив потрапив майже відразу після звільнення. Там, звільнився я в березні, квітні я вже потрапив на спротив, працював там через знайомих, порадили, що є супрова класна організація, так як за станом здоров'я продовжувати службу вже не міг, то хотілося виконувати ще якісь корисні речі.
Олександр – десантник, має інвалідність внаслідок війни. Захищав Київщину в складі дев'яносто п'ятої бригади, отримав поранення на Херсонщині. За рік роботи в нацспротиві вивчив чотирнадцять груп, це більше двохсот людей.
На першому рівні я рахую, що необхідно кожному громадянину нашої країни знати медицину. Тобто це найперше і найважливіше. Але якщо будуть всі підготовлені фізично, морально та психологічно, буде взагалі супер. У нас всі інструктори, які безпосередньо пройшли війну, тобто немає там фейкових нікого, які діляться своїм досвідом. Ну, я рахую, що це, це найважливіше, щоб суспільство та населення було підготовлено.
Навчання пройшли дві групи викладачів, більше сорока людей.
Я опікуюся вчителями захисту країни, і сьогодні завершується тренінг для цієї категорії вчителів. Я надзвичайно вдячна І можу висловити вдяку, подяку від цього інституту. Багато різних таких активностей, які насправді дуже корисні саме для вчителів захисту країни, хоча вони корисні для цивільного населення. На сьогодні всі мають бути готові до е, якихось несподіванок, треба не розгубитися, треба зібратися і надати допомогу собі та іншим.
Організатори кажуть, що курси з нацспротиву безкоштовні. Всі охочі можуть пройти від скороченого варіанту сорок годин до розширеного курсу в сто годин. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».